Про корупцію часів Януковича зазвичай говорять так, от ніби до нього корупції взагалі не існувало, не було такого явища. І лише Віктор Федорович, цей пузатий зміюка, особисто навчив красти кожного українця. Але ж це не так. І до нього вміли. Причому схеми часів до Януковича були, ну, скажімо так, не набагато інтелектуальнішими, ніж методики донецької ери. От завівся ще п'ятнадцять років тому на Укрзалізниці керівник зі Львова, на імення Михайло Костюк. І одразу фірма його бізнес-партнерів окупувала тендери залізничників. Потім її, правда, на два роки відсунули донецькі бізнесмени. Але як тільки Янукович втік, Надія Бурдєй дивилась, як хитає Укрзалізницю від західної монополії до східної і знову до західної.
В Україні понад двадцять дві тисячі кілометрів залізничних колій. Щороку наша держава витрачає сотні мільйонів гривень на закупівлю рейок та шпал. Та окрім рейок та шпал, сотні мільйонів витрачаються ще й на інші деталі. Ось такий анкер. Він монтується у залізобетонну шпалу, а потім ось такою клемою. Ось вона. Приєднується до рейки. Тобто це дві ключові деталі, на яких тримається залізнична колія. Аби рух залізничними шляхами був безпечним, ремонтники щороку міняють пошкоджені запчастини колій. Ось так клема пружна типу ка пе пе кріпиться до залізничної рейки. Таку деталь в Україні виготовляють лише два підприємства – корпорація ка ер те та фірма а те «Механіка». Але державу у жодної з цих фірм клеми не купляє. На тендери приходять посередники.
Донецька компанія, вони е, брали у нас скріплення от за сто п'ятдесят шість гривень, а продавали, якщо не помиляюсь, за двісті п'ятдесят.
Директор а те «Механіка» розповідає, що продавав кріплення донецьким, які потім за подвійною ціною продавали їх Укрзалізниці. Самого виробника залізниця на тендери не пускала.
Нас взагалі весь час не пускали туди. За будь-яких причин, що завгодно, але щоб обов'язково не, ми не попадали туди. Не попадали ми туди ще й для того, щоб ніхто не знав реальну ціну. Тому що засвітити реальну ціну для Укрзалізниці, це, ну, їм не можна було цього допускати.
Цього року в Україні донецьких прокладок поменшало. Тож «Механіка» спробувала самостійно прийти на тендер. Але виявилося, що правила гри принципово не змінились.
Ми його відслідковували, ми чекали цей тендер, а його нема. А тут уже говорять, що вже відбувся, вже все. Це і протоколи вже є розкриття е, пропозицій.
Все просто. Залізниця оголосила тендер під іншою назвою. Нібито потрібні гумово-технічні вироби для рухомого складу. Коли виявилося, що закуповували сталеві кріплення, було вже запізно. Найцікавіше, що, за словами чиновників, винна у цій ситуації революція.
Була революція, е- Було багато всяких подій, зміна влади, новий міністр, новий генеральний директор. Поки мінялася влада, до першого п'ятого продукція ніяка не закуповувалася. Було прийнято рішення терміново-терміново оголосити тендер.
Терміново-терміново залізничпостач під виглядом гумових виробів закуповував ось такі сталеві клеми для кріплення рейок. Заради кого залізничники влаштували цей фокус? сто шістдесят мільйонів гривень на цьому тендері виграла компанія «Експозиція», пов'язана з Ярославом Дубневичем. Ярослав Дубневич – народний депутат сьомого скликання від Львівської області. Самовисуванець. Разом із братом Богданом заснував підприємство із виготовлення залізничних запчастин корпорація К Р Т. дві тисячі восьмого представляв Укрзалізницю в секретаріаті Верховної Ради. дві тисячі дванадцятого року журнал «Фокус» оцінив загальні статки Дубневичів у тридцять вісім мільйонів доларів. Кріплення, які продає компанія з орбіти Дубневича, виробляє інша компанія з орбіти Дубневича. Корпорація К Р Т. Але сама вона на тендери не ходить. Дубневич це пояснює своєю опозиційністю до Януковича.
Після того, як Ярослав Дубневич став опозиційним депутатом, підприємство, до який в свій час був засновником Ярослав Дубневич, з політичних причин знищували і не давали можливість ділерам цих підприємств участвувати в, в тендерах по закупівлі скріплень.
От зауважу, чорна смуга для підприємств Дубневича тривала лише два роки Януковича. До цього залізницю обслуговували дилери К Р Т. Останні два роки справді їх витіснила донецька прокладка, яка, як ми вже казали, дешево купляла у виробника, механіки і вдва дорога продавала залізничникам. Після революції прокладка зникла. І ось тобі чудова нагода, Укрзалізниця. Живи по-новому. Є два виробника, влаштуй, зрештою, відкритий тендер, запроси обох, купуй напряму у виробника, звісно, в того, в кого дешевше. Ха. Та Укрзалізниця, вона, знаєте, така м- Укрзалізниця. Тому як тільки Янукович втік, повернувся тимчасово відсторонений від грошей нардеп Дубневич і за допомогою депутатських запитів почав з'ясовувати технічні характеристики продукції, яку виробляють його прямі конкуренти.
А я вважаю, що, що як, як народний депутат, як представник громади, як представник від Львівщини, я маю право і зобов'язаний розібратися, як компанія, працюючи з представниками Саші Януковича, Знищувала львівське підприємство – раз, а друге – поставляла контрафактну продукцію на залізницю – два.
Контрафактною Дубневич називає продукцію свого конкурента компанії «Механіка». Тому що відповідно до технічних умов залізниця може закуповувати лише кріплення ка пе пе п'ять, яке виробляє лише компанія Дубневича, корпорація ка ер те. Це правило діє з дві тисячі восьмого року, з того моменту, як У З очолив бізнес-партнер Дубневича Михайло Костюк. Щоб зобов'язати залізницю купляти лише у Дубневичів, навіть провели спецекспертизу. Оплатила цю експертизу фірма Дубневичів. Результати передбачувані. А хто розробляв ці технічні документи, технічні умови?
Е, Технічні умови на скріплення е, розробляло, наскільки я пам'ятаю, тут дуже багато технічної документації, теж ен ка те бе, але, наскільки я пам'ятаю, це фінансувалося ка ер те.
Тобто Дубневич оплатив експертизу, відповідно до якої Укрзалізниця може закуповувати продукцію лише його виробництва, без варіантів. Втім, сам Дубневич чомусь упевнений, що варіацій його чарівних деталей в Україні не існує.
Ну то він гірший, то він не є аналогом. Нехай компанія «Механіка» працює, доводить своє виробництво, доводить і свою якість продукції до рівня, який, який може витримувати такі напруження і витримувати такі експлуатаційні, і мати такі експлуатаційні можливості, і, будь ласка, її продукція буде працювати.
М-м, нардеп Дубневич обіцяє дозволити своїм конкурентам брати участь у тендерах Укрзалізниці, якщо вони, конкуренти, будуть працювати краще. Це вже якась фантасмагорія, але далі буде гірше, адже на відміну від нардепа Дубневича, фахівці Укрзалізниці стверджують, що кріплення механіки та кріплення ка ер те нічим не відрізняються, вони однакові за всіма показниками. Начальник головного управління колійного господарства Укрзалізниці пише: рейкові скріплення механіки ка пе пе один експлуатуються на головних коліях залізниць України більше десяти років. Усі експлуатаційні характеристики скріплення подібні характеристикам скріплення типу ка пе пе п'ять корпорації ка ер те. Тобто, попри гучні заяви нардепа, скріплення Дубневича і скріплення механіки однакові. Чому скріплення однакові, а купують лише у Дубневича? Не знаю, можливо, з тієї ж причини, з якої автора цього листа звільнили.
Я звертався на Юрковського, Юрковського стосовно того, що підтвердив аутентичність цих скріплень, що вони аналогічні в експлуатаційних характеристиках. Бачите, ка пе пе один і ка пе п'ять, да. Він вже звільнений.
Дуже вигідно бути монополістом на залізниці, особливо коли усунені такі конкуренти, як син пана Януковича.
Наскільки вигідно, ми зараз порахуємо. У серпні експозиція Дубневича виграла тендер на закупівлю на понад сто шістдесят мільйонів гривень. Один комплект кріплень експозиція продає по сто двадцять чотири гривні за штуку. А Т-механіка, яка не потрапила на тендер, продає такі самі кріплення по вісімдесят сім гривень. Держава могла б зекономити щонайменше двадцять мільйонів гривень.